До слова запрошується начальник кафедри військової терапії Української військово-медичної академії, доктор медичних наук, професор, полковник медичної служби Осьодло Галина Василівна. Тема доповіді «Роль та місце урсодезоксихолевоі кислоти в лікуванні захворювань біліарного тракту». Запрошуємо вас, шановна Галина Василівна.
Дякую, вельмишановна Валентина Олексіївна. Шановні колеги, біліарна патологія на сьогоднішній день також є однією з найчастіших. Даний слайд відображає інформацію про доповідача і підтримку. Валентина Олексіївна вже зупинялася на можливостях урсодеоксихолевоі кислоти. Це дійсно дуже така цікава багатовекторна сполука. А я взяла за завдання сьогодні більш детально з практикуючим лікарем обговорити біліарну патологію і можливості урсодеоксихолевоі кислоти в підтримці таких пацієнтів. Отож, фізико-хімічна докаменева стадія холестеринового калькульозу. Саме на цій стадії ми з вами можемо реально допомогти більшості пацієнтів, бо в нашій країні жовчно-кам'яна хвороба надзвичайно розповсюджена. Згідно Інституту гастроентерології НАМН України, Ж К Х належить до гіперендемічних хвороб, широко представлена в усіх вікових групах і разом з докаменевою стадією становить сорок п'ять та більше відсотків. Причому в різних вікових групах і в усіх молодого віку, і в загальній популяції. Фактори ризику жовчно-кам'яної хвороби. Загальновідомі п'ять Ф, які ви добре знаєте, так, жіноча стать, вік, надмірна маса тіла, вагітності, пологи, порушення обміну холестерину, генетичні мутації, висококалорійна вуглеводнева їжа з дефіцитом клітковини, метаболічний синдром, гастректомія, порушення всмоктування і зменшення пулу жовчних кислот, муковісцидоз, баріатрична хірургія, хронічні дифузні захворювання печінки, функціональні порушення жовчного міхура та сфінктера Одді, особливо гіпотонічні біліарні дискінезії, а також застосування деяких медикаментозних середників. Ми маємо відмітити, що на фібратах, на естрогенах при застосуванні октреотиду, цефтріаксону дуже часто зустрічається біліарний сладж. Механізми утворення конкрементів. В першу чергу ми говоримо, що це зменшення моторики жовчного міхура, дисфункція жовчного міхура гіпотонічного типу, та ще якщо має місце спазм сфінктера Одді, перенасичення жовчі холестерином.
Та нуклеація везикул із холестерину на тлі запалення, збільшення концентрації муцинів і таке інше. Основні фактори колоїдної стабільності жовчі, триєдиний комплекс, відомий нам студентської лавки з вами, так, це холестерин, жовчні кислоти, фосфоліпідний компонент. При підвищенні холестерину в жовчі має підвищуватися вміст жовчних кислот або фосфоліпідів. Найвища ж емульгуюча здатність характерна саме для жовчних кислот, для урсодеоксихолевої кислоти. При її застосуванні в дозі десять міліграмів на кілограм маси тіла її концентрація в жовчі набуває такого рівня, що дозволяє розчиняти холестерин. На кожну молекулу холестерину для її колоїдної стабільності потрібно десь шість молекул жовчних кислот. Ми маємо відмітити, що е, сьогодні надзвичайної уваги приділяється мікробіому людини, і що порушення мікробіому в плані підвищення шкідливої протеолітичної флори, в першу чергу клостридіальної, і зниження е, корисної цукролітичної флори, лакто- і біфідобактерій можуть призводити до порушення ентерогепатичної циркуляції жовчних кислот та до е, фізико-хімічної стадії холестеринового калькульозу внаслідок змін колоїдної стабільності жовчі, порушення е, складу жовчних кислот. Як це виглядає при ультрасонографії жовчного міхура? На сьогодні вже немає е, такої необхідності тотально проводити дуоденальне зондування для того, щоб вивчати е, біохімічні властивості жовчі. Навіть за ультрасонографічними критеріями ми з вами можемо діагностувати докаменеву стадію холестеринового калькульозу, тому що біліарний сладж у вигляді е, завису гіперехогенних часточок, ехонеоднорідної жовчі чи замазкоподібної жовчі. Якщо буде таке заключення у вашого пацієнта, і якщо ці зміни ем, не мають акустичної тіні, ми цілком з вами можемо говорити про те, що у хворого має місце докаменева стадія холестеринового калькульозу. Які ж патогенетичні підходи до медикаментозної корекції? В першу чергу е, треба зменшити синтез холестерину, підвищити синтез жовчних кислот, нормалізувати пул жовчних кислот, покращити реологічні властивості жовчі, відновити скоротливу функцію жовчного міхура і зменшити спазм сфінктера Оді, зменшити всмоктування холестеролу в кишечнику та відновити кишковий мікробіоценоз і транзит. Дуже важливо є усунення закрепів у наших пацієнтів.
Які ж антилітогенні ефекти урсодеоксихолевої кислоти? Вони відображені на даному слайді. У Д Х К розчиняє холестеринові конкременти шляхом зниження секреції холестерину і формування з ним рідких кришталиків. Ефективна при усуненні біліарного сладжу і лікуванні холестерозу жовчного міхура, знижує вміст холестеролу в крові, сприяє зменшенню всмоктування холестерину в кишечнику, утворює змішані міцели з токсичними жовчними кислотами, літо, деоксихолевою. І дуже важливо, зменшує аутоімунні реакції проти гепатоцитів і холангіоцитів. І якраз вона є найефективнішому в усуненні оцього біліарного етапу до каменевої стадії холестеринового калькульозу. Ви бачите, що серед показів до застосування урсодеоксихолевої кислоти якраз є такий показ, як біліарний сладж. І ефективність урсодеоксихолевої кислоти в лікуванні біліарного сладжу перевершує шістдесят-сімдесят відсотків. При різних видах різна е, е, ефективність, але доволі висока. Я маю нагадати вельмишановній аудиторії, що лікувати біліарний сладж необхідно довго, але не менше трьох місяців. А потім ми з вами перевіряємо ефективність лікування, знову ж таки, за допомогою ультрасонографії. Резюме цієї частини моєї доповіді. Фізико-хімічна докаменева стадія належить до гіперендемічних хвороб сучасності, проте є найбільш привабливою з точки зору ефективної медикаментозної корекції і профілактики істинного каменеутворення. Сьогодні є реальна можливість діагностувати таку стадію за допомогою ультрасонографії із подальшою корекцією препаратами урсодеоксихолевої кислоти. Сьогодні е, я представляю препарат Урсолів в дозі десять міліграм на кілограм маси тіла тривалістю три-шість місяців. Хронічний холецистит. Шановні колеги, нерідко запалення жовчного міхура також супроводжується формуванням біліарного сладжу і представляє собою докаменеву стадію жовчно-кам'яної хвороби. Якраз в цій класифікаційній системі він наведений цей вид хронічного безкаменного холециститу, але з наявністю літогенних властивостей жовчі під номером два. Знову ж таки, ми говоримо, що можна діагностувати цей стан такий докаменевий за допомогою ультрасонографії. Якщо ви працюєте в спеціалізованому відділенні, можна провести біохімічне дослідження жовчі з вивченням рівня холестеролу, жовчних кислот та холатохолестеринового коефіцієнту. Ми маємо відмітити основні клінічні синдроми, пригадати зараз хронічного холециститу, що це больовий, диспепсичний, вегетативної дисфункції, передменструального напруження, правобічний реактивний, солярний, навіть холецистокардіальний, невротично-неврозоподібний і алергічний синдром теж нерідко приєднується на тлі існування хронічного холециститу в наших пацієнтів. Окрім клінічних синдромів, при встановленні діагнозу е, можна користуватися даними дуоденального зондування, а найчастіше на сьогоднішній день ми з вами користуємося ультразвуковими параметрами та м, результатами лабораторних досліджень е, крові в першу чергу. І так, до ультразвукових ознак хронічного холециститу належать потовщення ущільнення стінки, нерівномірність деформація контуру, подвійний контур стінки, дуже важливо, ехонегативний обідок, випіт. От, він свідчить про гостроту процесу, так? Зниження або відсутність руху при диханні, негомогенність вмісту, болючість при натисканні датчиком, ну і вже залежно від виду супутньої дискінезії, збільшення або зменшення розмірів. Найчастіше це збільшення. Периферична кров, помірний лейкоцитоз, зміщення лейкоцитарної формули вліво, прискорення ШОЕ, і рекомендуємо також вам використовувати рівень С-реактивного протеїну, тому що саме ознаки запалення дозволяють нам з вами встановлювати діагноз загострення холециститу і призначати антимікробну терапію. Лікування хронічного холециститу. Ми маємо сказати, що все буде залежати, в якій фазі захворювання пацієнт знаходиться. При всіх хворобах біліарного дерева, при всіх хворобах жовчного міхура необхідний режим харчування чотири-п'ять разів на добу, їжу слід приймати в комфортному вигляді. Холодна і гаряча їжа буде викликати спазм сфінктера Одді, і це буде заважати в курації нашого пацієнта. Отож, якщо у вашого пацієнта є загострення холециститу, є ознаки запалення, То в першу чергу ви призначаєте дієтичне харчування, антимікробні середники та спазмолітики для зменшення больового синдрому. Антибіотики нам необхідно знати е, ті групи, які накопичуються в жовчі в дуже високій концентрації та в достатній концентрації. Вони відображені на слайді. І найчастіше в клінічній практиці користуються сполуками ципрофлоксацину, доксицикліну, еритроміцину, кларитроміцину, котрімоксазолу, цефалоспориню. Залежно від того, є чи немає виражений еметичний синдром, блювота, ми будемо використовувати парентерально чи перорально. Безумовно, що при вираженій блювоті віддаємо перевагу парентеральній формі антимікробного середника. Спазмолітичний препарат при хронічному холециститі. Я хочу звернути вашу увагу, шановні колеги, на ефективні спазмолітики, які усувають спазм сфінктера Одді. Не всі спазмолітики в цій зоні працюють. Отож, спазмолітичним ефектом по відношенню до сфінктера Одді володіють мебеверин, М-холінолітики, інгібітори фосфодіестерази, флороглюцинол, блокатори кальцієвих каналів, гімекромон, специфічний такий селективний препарат з холеспазмолітичним ефектом, проте він не зареєстрований в Україні. Якщо ми з вами зняли загострення хронічного холециститу на десятий, чотирнадцятий день, ми цілком можемо приєднати до такої терапії ще і препарати для покращення стану жовчного міхура і жовчовивідних шляхів. І препарати урсодеоксихолевої кислоти тут дуже знадобляться. Я звертаю вашу увагу, що на сьогоднішній день ми з вами можемо використовувати для усунення біліарного сладжу, для покращення стінки жовчного міхура і жовчовивідних шляхів, як і для супутніх патологічних станів препарат урсолів в дозі не менше десять міліграмів на кілограм маси тіла. Можуть бути використані холеретичні середники, що містять жовч, холекінетичні препарати, і тут різні види рослинних олій додаємо в їжу. Також можуть бути використані препарати рослинного походження, комбіновані гепатопротектори, холеретики, прокінетичні середники при вираженій гіпотонічній дискінезії жовчного міхура.
Проте одним з найефективніших підходів буде саме сполука урсодеоксихолевоі кислоти. Резюме цієї частини моєї доповіді. Хронічний безкаменний холецистит належить до частих захворювань шлунково-кишкового тракту, і після зняття симптомів загострення лікування пацієнтів продовжується за допомогою холеретичних, холекінетичних, холеспазмолітичних середників. У хворих на хронічний холецистит з гіпотонічною біліарною дискінезією і застоєм жовчі в жовчному міхурі препаратом вибору виступає урсодеоксихолева кислота урсолів в дозі десять міліграмів на кілограм маси тіла курсом як мінімум по чотири тижні. Сьогодні Валентина Олексіївна вже зупинялася на проблемі жовчно-кам'яної хвороби. Я маю відмітити, що так, урсодеоксихолева кислота дійсно використовується з такою метою. Цим займаються, як правило, на спеціалізованому рівні надання медичної допомоги. Безумовно, що таким способом лікуються тільки холестеринові жовчні конкременти не кальцифіковані. До речі, можете використовувати комп'ютерну томографію для характеристики конкрементів у жовчному міхурі. Таким чином ми з вами можемо розрізнити кальцинований і некальцинований конкремент. І ми маємо відмітити, що жовчно-кам'яна хвороба значно рідше новоутворення жовчного міхура якраз і сприяють тому, що у нас велика кількість пацієнтів, яких ми спостерігаємо після холецистектомії. І до п'ятнадцяти відсотків із них мають післяхолецистектомічний синдром. В нашій країні прийнято відноситися до послуг холецистектомічного синдрому ширше, ніж за кордоном, згідно римських критеріїв чотири шістнадцятого року. Ми кажемо, що з цим станом можуть бути пов'язані технічні помилки, недостатній об'єм операції, наслідки операції у вигляді стриктур холедоха, злукового процесу, холангіту, панкреатиту. Безумовно, можуть мати місце дисфункціональні розлади сфінктера Оді, вторинна панкреатична недостатність, холегенна діарея, ну і може приєднуватися рецидивний холедохолітіаз, і мені таких пацієнтів приходиться доволі часто консультувати. Тому я і хочу винести на широкий загал оцю проблему. Друзі, призначайте вашим пацієнтам після холецистектомії, особливо з приводу жовчно-кам'яної хвороби, з профілактичною метою препарати урсодеоксихолевоі кислоти хоча б два рази на рік задля попередження каменеутворення в протоковій системі біліарного дерева.
Отож, терміном післяхолецистектомічний синдром в вузькому сенсі прийнято визначати дисфункцію сфінктера Оді, зумовлену порушенням його скорочувальної функції. Це перешкоджає нормальному відтоку жовчі панкреатичного секрету в дванадцятипалу кишку при відсутності органічних перешкод. Таким чином, післяхолецистектомічний синдром згідно Риму чотири шістнадцятого року виглядає так. У вигляді пхес біліарного типу дисфункції сфінктера Оді та пхес панкреатичний тип дисфункції сфінктера Оді. Біліарний сфінктер Оді, звертаю вашу увагу, що окрім больових відчуттів, характерних для цього стану, матиме місце підвищення печінкових ензимів або розширення жовчних проток, але не одночасна присутність обох симптомів у таких пацієнтів. Ми з вами очікуємо нових римських критеріїв, уже п'ятих, так, проте ще тільки очікуємо. І маємо також відмітити, які основні біохімічні показники, окрім больових відчуттів, притаманні якраз дисфункції сфінктера Оді панкреатичного типу. Звертаю вашу увагу, що тут реагуватимуть панкреатичні ферменти. Підвищується рівень амілази чи ліпази більше, ніж втричі вище за норму, або підтверджуються ознаки гострого панкреатиту з виключенням інших загальновідомих етіологічних чинників панкреатиту. Як ми лікуємо післяхолецистектомічний синдром і дисфункцію сфінктера Оді? Дисфункції сфінктера Оді, безумовно, ми призначаємо спазмолітичні середники, які усувають цей спазм і які прозвучали раніше. Ще раз підкреслюю важливість корекції фізико-хімічних властивостей жовчі, перш за все препаратами урсодеоксихолевоі кислоти. Необхідно деконтамінувати дванадцятипалу кишку при синдромі надмірного бактеріального росту, тому що при відсутності жовчного міхура втрачається його ця концентраційна здатність, а жовч, як відомо, володіє бактеріостатичним ефектом, і тому у таких пацієнтів після холецистектомії нерідко приєднується синдром надмірного бактеріального росту з відповідною клінікою, і треба усувати цей СНБР. Усувати також треба порушення травлення, регулювати стул, усувати органічні перепони відтоку жовчі, якщо е, такі мають місце, і лікувати супутню патологію. Антибактерійні препарати призначаються при дуоденіті, папіліті, дуоденальній гіпертензії. Е, препаратами вибору для усунення дуоденальної гіпертензії є рифаксимін, в першу чергу. Також можуть бути використані з цією метою ніфуроксазид, ципрофлоксацин, котрімоксазол, фуразолідон, курсами по сім днів. І ще раз звертаю увагу на важливість профілактичного підходу щодо подальшого каменеутворення в біліарному дереві. Препарати жовчних кислот з цією метою можуть використовуватися. Правда, не маємо ми ще з вами якогось такого гайду, таких чітких методичних рекомендацій щодо дози і курсу лікування, але в необхідності ніхто з нас, клініцистів, не сумнівається. Можуть бути використані інші середники, які вже звучали. І також хочу відмітити, що урсодеоксихолева кислота, крім тих вже позитивних векторів, які сьогодні звучали щодо позитивного впливу не тільки на біліарне дерево, на гепатоцити, так, на склад жовчних кислот в рефлюксаті, так ось У Д Х К ще й профілактує колоректальний рак у пацієнтів після видалення жовчного міхура, бо видалення органу е, сприяє збільшенню кількості солей вторинних жовчних кислот, які є досить токсичними. Деоксихолева кислота викликає активацію транскрипційного фактору е, нуклеосфактора каппа Б, і на основі цього можуть прогресувати запальні зміни та передракові зміни. А на фоні прийому препаратів урсодеоксихолевої кислоти відмічається інгібування цього фактора. Тому на сьогоднішній день, якщо пацієнт має ще й захворювання кишечника, окрім видаленого жовчного міхура, чи має відповідний онкоанамнез, ми можемо з вами використовувати урсодеоксихолеву кислоту в дозі вісім-п'ятнадцять міліграмів на кілограм за добу тривало. Отже, резюме, шановні колеги, ПХЕС належить до частих захворювань шлунково-кишкового тракту, нерідко супроводжується порушеннями колоїдної стабільності жовчі. У хворих на ПХЕС доцільним є призначення урсодеоксихолевої кислоти урсолів хоча б двома курсами на рік, і якраз призначення цієї сполуки після видаленого жовчного міхура сприяє профілактиці колоректального раку. Урсолів – це урсодеоксихолева кислота італійського походження за привабливою ціною. Дякую за увагу.